Спрудких, як вітер, гомінких, як день шляхів полтавських, де вільним птахом щебетає гордий дух козацький, де зорі низько, бо до неба близько, де по левадах намистинками розсипані криниці.
Костя Сердюченко щойно з 10-го міжнародного фестивалю Малої академії літератури і журналістики, який проходив на Закарпатті, повернувся зіркою. Його пісня про Полтаву стала справжнім хітом. Високо оцінило творчість хлопця і журі конкурсу. У номінації «Авторська пісня» він посів третє місце. Костя любить Україну, свій ліцей і носити вишиту сорочку.
Було багато конкурентів, але я гідно справився з конкуренцією.
Чому?
Пісня, не знаю, чи крута вона, чи ні, але це було від душі. Бувають ліцейні вечори, де ми всі збираємося у вишиванках, і цим ми проявляємо свою любов до рідного краю.
Хлопець говорить, що навчила його любити рідне слово вчителька української мови і літератури Тетяна Балагура. До речі, єдина на Полтавщині серед педагогів Герой України. Її вихованці, творчий гурток «Перевесло», уже вчетверте побували на фестивалі в Закарпатті. Діти змагалися у семи номінаціях, крім авторської пісні, проза, поезія, фотографія та інші.
Найяскравішим були наші діти, тому що вони насправді були родзиночки, були неординарні, привезли такі здобутки, адже кожна дитина стала переможцем у різних номінаціях.
В нашій літературній студії «Перевесло» дуже великий арсенал талантів, і розвивається він дуже швидко, ми навіть не помічаємо, як спробуємо нові стилі мистецтва, ми постійно розвиваємося.
Маша Васильєва спеціалізується на українській філології. Її прозовий твір «Інтермеццо» вразив журі. Його оцінили на перше місце. У номінації фотографії її світлина взяла другу нагороду. Дівчина бере участь у фестивалі вже вчетверте. Бажає повернутися туди ще.
Завжди це просто щось неймовірне, це багато вражень, це нові друзі, це екскурсії, це цікаві місця, це якийсь досвід, можливо, відкриваю себе якось по-іншому, адже я чую, як працюють інші, я хочу розвиватися сама.
Дівчата Катя і Карина навчаються у ліцеї в образотворчому класі.
Добрий день, ми учениці Полтавського міського багатопрофільного ліцею.
Їх наставник – заслужений працівник культури Микола Грибан. З міжнародного гончарського фестивалю, який вшосте проводять у Опішному, вони також повернулися із нагородами.
Я зайняла друге місце, а Каріна перше.
Я перше.
Так, ми отримали деякий досвід. Ми подивилися, порівняли школи з різних куточків України, з Росії, з Білорусі.
І світу.
Дівчата отримали грошові призи та путівку до Артеку.